Сезон у Харкові закривав учбово-тренувальний збір під символічною назвою «Коляда». Спробувати свої сили на слизькій зимовій трасі могли як професіональні спортсмени, так і новачки.
В таких заїздах не буває переможців і тих, хто програв. Кожен учасник змагається із самим собою і зі своїми помилками. Основна мета організаторів – надати людям можливість підвищити рівень водіння автомобіля у складних зимових умовах.
Трасса, которая включает в себя участки и э, льда, и асфальта, э, является наиболее сложной, по моему мнению, э, для участников учебно-тренировочного сбора, потому что э, разная сцепка колес с дорожной одеждой э, требует довольно высокого мастерства, а новичкам э, дает возможность э, почувствовать свои силы и как-то улучшить качество своего вождения.
Незважаючи на тренувальний статус заходу, умови заїздів були максимально наближені до справжніх гонок. Працював стартовий світлофор, фіксувався час проходження дистанції, кожному учаснику видавали спеціальний шолом. За безпеку кожної ділянки траси відповідала окрема людина, так званий маршал.
Я бы отправил сюда свою супругу м, просто для того, чтобы она сама с собой со временем поборолась, посмотрела, как машина ведет себя в заносе, постаралась бы управлять ей вот э, в довольно зажатых участках трассы. Ну, это интересно. Ну, время здесь, мне кажется, не главное.
При проходженні дистанції новачки могли скористуватися послугами штурмана чи кваліфікованого інструктора. Професіонали свої заїзди проводили окремо. Для них такий захід – особливе задоволення.
Мы даем возможность людям на закрытой от постороннего движения площадке выпустить пар. То есть, чтобы люди гоняли не по улицам города Харькова, а чтобы люди могли выехать здесь и весь адреналин, который кипит в крови, чтобы можно было реализовать вот здесь.
Заявки на участь в учбово-тренувальному зборі відправили майже вісімдесят осіб, але приїхало трохи більше половини. Багатьох злякали складні погодні умови. Єгор Логінов, Фокус.